Євген Клопотенко в Токіо, вдумайтесь тільки зараз, презентував борщ, приготовлений з продуктів, зібраних з розмінованих українських земель, з розмінованих. І це, це він зробив за підтримки міністерства там якоїсь хуйні, там міністерства чи розвитку, чи аграрної промисловості, ну, я не знаю, кому там все, кроме первої леді. Блять, ти серйозно? Дебіл, ти коли таку хуйню несеш і нас за придурків читаєш, і в Токіо всіх читаєш за придурків. Я не знаю, правда, як ти виїжджаєш в Токіо? Може, ти дівчинка, може, ти трансгендер, може, ти інвалід, вроді не інвалід. Як ти виїжджаєш? А, да, ти ж бронь, тебе ж бронь, потому що ти ж этот, ти ж одлизуєш першу леді, поэтому ти забронірований. Ти таку хуйню, коли несеш, ти хоч новості почитай. Тому що офіційно, типа, ще даже нема грошей на розмінування земель. Понимаешь? А тим більше, що і вони не розміновані. А ті, що розміновані, на них ще нічого, е, ніяких е, робіт не проводиться. А ти вже, блядь, як та сердючка. Утром картошку посадив, в обід отмітив, вечором собрав. Ти, ну, зашквар пиздобольства, Клопотенко. Зашквар.